В описі до цього відео є посилання на онлайн-перегляд усіх фільмів, які номіновано на найкращий фільм року. Також підпишіться на мій телеграм, якщо вам це цікаво. Дякую. Поїхали. Знову настає час Оскару, головної церемонії визнання досягнень кіномистецтва, окрім реклами бренду текіли. Тож без зайвих слів, ось номінанти на найкращу картину року, які потім дозволять Діснею сказати від номінанта на премію Оскар, коли вони будуть впарювати нам свою чергову CGI підробку. Від хлопака, який ймовірно є сценаристом одного з ваших улюблених серіалів, вийшла престижна версія «Розшукується у Малібу».
Ти злий чорношкірий хлопець з гетто. Ніяк не можу опанувати цей образ.
Це історія про чорного автора середнього віку, який бореться зі стереотипами, які насправді його не стосуються.
Я просив вуличний стиль.
Це він.
Срана вулиця Сезам.
Я маю на увазі, сильно не стосуються.
А що там, альтанка?
Ні, Бельведер.
Приготуйтеся до більш очевидної сатири, ніж роман Чака Тінгла.
Саме тому ви заціните нову назву.
Що пропонуєш?
Хуйня.
Існує лишень одна проблема. Білі люди не викупають прикола.
Ми згодні.
Що?
Літературну премію отримує хуйня.
Дивлюся в книгу, бачу фігу. Придивіться два фільми, які врятували кінопрокат минулого року. Це все завдяки блискучій рекламній кампанії, яку створював будь-хто, окрім працівників студій. У цих блокбастерах-дуелянтах, де в головних ролях колишні поганці DC, йдеться про чоловіків, які завдають своєму світові катастрофічних наслідків, будуючи круті дачні селища для своїх кентів.
Вітаю в Лос-Аламосі. Нова мачо хлопчача кайфохата.
Нагадуючи аудиторії, що незалежно від вашої гендерної політики, капіталізм у кінці кінців усе одно переможе.
То ваші погляди знову змінились?
Уточню.
У неї є власні гроші, власний дім, власна машина.
Атом та Єва. Приготуйтеся до версії «Барбі для бідних», де Емма Стоун наближається на отстілічки, щоби порушити правило грому в тропіках.
Не можна до кінця ставати дауном.
І Марк Руфало, який стає менш вражаючим, коли він починає злитися. В цій похмурій комічній подорожі, яка закінчується надихаючою історією про розширення прав і можливостей жінок. Ну так здається. Це твоє тіло, Бело, і ти вільна розпоряджатися ним так, як забажаєш. Зазвичай я брала 30 франків. Це щось дуже малувато. Взагалі-то всі ці мужики займаються сексом з дорослою жінкою, в якої мозок дитини. Її розумовий вік та функції тіла не синхронізовані. Також тут отака дичина відбувається.
Серйозно, розкажіть спочатку сюжет своїй дівчині, перш ніж обирати фільм на вечір. Там ще я і озвучив усе це кіно, тож. Собаче серце. Порнопародія. Від дедалі відчайдушнішого оскарівського лузера Бредлі Купера. Фільм про його колегу зірку з носом та цигарками. Дивіться фільм про Леонарда Бернстайна, який любить всього лише три речі: зраджувати дружині,
Причешися. Ти стаєш неохайним.
Кокаїн
Занюхав, у тебе крапає довбаного носа.
Та аплодисменти.
О! То це мені чи тобі? О!
Гадаю, він там ще музику якусь створював, наче. Чесно, вони приділили цьому набагато менше уваги, ніж його звичці гарно посрати.
Ти єдиний, кого я знаю, хто не зачиняє двері вбиральні, бо боїться лишитись сам.
Айзеку, як ти? Девіда ти знаєш, а це Джері Робінс.
І я
Піду нахезую здорову купу.
Дякую, що повідомив.
Бі Феліція. Від Олександра Пейна, який перейшов у режисуру після того, як написав найвидатніший діалог в історії кінематографу.
Ален.
Це фільм про підлітка, який змушений залишитися замкненим у школі зі своїм літнім вчителем. Фільм показує гідну Оскара гру Пола Джіаматті в місцях, так притаманних йому: пучити очі,
Дивитися треба в оце.
Запах,
Тіло не може розщепити триметиламін. Звідси запах.
Підлість,
Я не можу провалити цей тест.
Не прибідняйтеся, містере Кунц, ви все можете.
Пітливість,
Вибачте, руки пітніють. У мене гіпергідроз. Вибачте.
Самотній бухар, який нікому не подобається.
Знаєте, діти вас не люблять, навіть ненавидять. Учителі теж.
Є простіші способи сказати Полу Джіаматті, що ви ненавидите його. Різдво з диваком. Від режисерки, яка відтворила чайку Чехова в Sims 4.
He's loving the good environment. He's loving the decorations, which I assume is the seagull decorations.
І яка вийшла заміж за чувака з відео про продавця зілля.
I'll go elsewhere for my potions and I'll never come back. Good. You're not welcome here.
Приготуйтеся до ромком-драми для зумерів, де немає фізичної близькості, а більшість подій відбувається в інтернеті, та кожен переймається через свою культурну ідентичність.
Життям звичайного корейця.
Стійте, два драматурги, зустрівшись у Нью-Йорку, 100% заведуть роман, і кореянство тут ні до чого. Близькі контакти з третьої спроби. Від Джастін Трієр, яка номінована по квоті жінок-режисерок, запрошує вас у місце, де ви навряд очікуєте почути пісню 50 Цента про сутенера на репіті.
В цій судовій драмі, яка змушує глядача задаватися питанням, а як узагалі працює французька судова система? Цей чувак одягнений як містер Неймовірний. Звинувачення? А підсудний може пояснити хоча б щось?
Я не знаю, ви прийшли сюди зі своєю думкою і
Справа тут не в тому, хто насправді це зробив.
Я його не вбивала.
Справа далеко не у цьому.
Тому що відповідь завжди була під носом. Собака це зробив в першій же сцені фільму. У нас тут була зброя, у нас є підозрюваний, у собаки навіть мотив був.
Побачив Снупа, що лежав на підлозі. Я подумав, що проковтнув блювотні маси батька і через це отруївся.
Закон та порядок. Горе у горах. Приготуйтеся до правдивої історії про жінок корінного населення у 20-х роках минулого століття, яким тоді приділялося ще менше уваги, ніж фільмам Apple у кінотеатрах зараз. Роберт Де Ніро в ролі чоловіка хот-дога.
Я додам іще $1000 за корисну інформацію про ці убивства.
Ми маємо знайти цього чувака і дати йому підсральник! Леонардо Ді Капріо в ролі сумного смайлика та Лілі Гледстоун у складній, але привабливій ролі для жінок, які знають, що Лео покидьок, але все одно крашать його. Оскільки легендарний режисер Мартин Скорсезе спокутує історичну несправедливість, коли його злочинці в попередніх фільмах виглядали крутими та компетентними, то, гадаю, ми не побачимо багато бажаючих бути цим чуваком.
Я не робитиму дурниць.
Вбивці вечора вихідного дня. Від режисера, який зняв кліп Джеміроквай. Вийшов фільм про родину, що мешкає в ідеальному домі, за винятком однієї проблеми – гучні сусіди. В цій нудній драмі про бездушного бюрократа, повній найтривожніших звуків, яких не було чутно з часів списоку Шиндлера, демонструється, як легко може співіснувати геноцид із звичайним спокійним життям на Заході. Чи має це якесь відношення до Ізраїлю і справжні фройлини Південної Польщі? В ролях найгарячіші тренди цьогорічного Оскара. Імена історичних постатей, наче вони приєднуються до КВМ.
Із Джері Робінсом, Артуром Лоренсом.
Джон Ф. Кеннеді.
Джей Едгар Гувер.
Ніколи не чув.
Меншини, які вмирають за кадром в історії про сумного білого хлопця. Очевидний product placement.
Ремі Мартін, Людовік 13.
Є вогонь для моїх Lucky Strike.
Джонні Вокер Блек, Джонні Вокер Блю.
Привіт, Барбі! Привіт, Барбі! Привіт, Барбі! Привіт, Барбі!
Привіт, Барбі!
Привіт, Барбі!
Погані лікарі. Мій батько видалив мені фундальну епілоричну залози, тож я сам роблю собі шлунковий сік.
Продовжуйте колоти дружині інсулін. І додайте ще оце.
Ти миттю одужаєш. Взагалі-то навіть швидше, ніж я встигну сказати, ти одужав.
Дома мрії, ворожнеча письменників.
Я за цей час три романи написав.
Така швидкість доводить, що бестселери потребують часу.
Що якби ти зустріла іншого письменника з Нью-Йорку, який читає ті самі книги, що й ти, і дивиться такі ж фільми?
Він сказав, що я вкрав його дипломну роботу сплагіатив.
Це була правда?
Ні, це він у мене вкрав.
Ти взяла найкращу ідею для книжки. Як я можу просто взяти і повернутися до неї?
Паління в минулому, паління в сьогоденні, пердьож.
А заздрю я повітрю, яке пролітає крізь Феліцію.
Я хоч випускаю його ротом.
О, це не має значення.
Та звуки тварин.
Конс, конс.
Оскар 2024. Я вже чекаю Оскару 2025, де будуть змагатися Дюна частина друга та Бджоляр. Ставлю на онука Ющенка.
Я тримаю бджіл. Кажу ж, я доглядаю за бджолами. Колись я був частиною життя, родини. Частиною вулика, можна сказати. Коли ж ображають старих, зазвичай вони лишаються наодинці. Я маю подбати про вулик.
Ви ж не спали всю ніч.
Вулик важливіший. Я бджоляр і захищаю вулик. Тож іноді вогнем викорюю шершнів. Вулик виходить з рівноваги. Доводиться змінювати королеву.
Бути бджілкою чи не бути?
Мабуть, я оберу бути. Я хотів подякувати за терпіння мене і усіх моїх бджіл.
Дякую всім за перегляд. Підпишіться, будь ласка, поставте лайк та напишіть коментар, скільки там слів потрібно, 8, щоби це відео пропонувалося іншим глядачам. Ну і якщо вам уже дуже сильно сподобалося, то можна підтримати мене кавою. Посилання на BuyMeACoffee в описі до відео. Почуємося!